Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Сьогоднішнє відео буде про те, як зробити ворота своїми руками в домашніх умовах. Отам, отам, отам вони будуть. Є вже заготовка, болгарка. Поїхали! Що буде, зараз все розкажу. І так, маємо профіль шість на шість, тобто шістдесят на шістдесят, стінка три міліметри. І маємо отам дюру. І там сьогодні мають бути ворота. На Західній Україні кажуть брама. Ну то таке. Є заготовка, болгарка, щітка. Шліфуємо. Поїхали. І так, почистив від ржі, ще почистив сорок на двадцять. Стінка також три міліметри. О, є. Далі. Далі беремо перетворювач ржі, то не реклама. Отакий я собі купив. Перетворювач ржі. Пензлик. І малюємо то все. Поїхали. Ну і так далі. Помалюю, покажу, що тут з того вийшло. І так, можна бачити, воно стало біле. Робиться на металі після нанесення, після висихання робиться така фосфатна плівка. О, по тій плівці можна малювати так як пензликом, так і полівізатором, всім. Ну, працювати бажано далі в рукавичках, що ми будемо і робили. Добре, зараз висихає. Рулетку міряємо, то все. Зварка, болгарка і поїхали. Міряємо, ріжемо і починаємо варити ворота. Міряємо.
Ріжемо шістдесят на шістдесят по два метри. Раз і готово. І так, виставляємо все як має бути на струбцинку. Всередину дав електрод, аби був трошечки зазор. О. Тут електрод, тут електрод, оббив його від того всього і дав електроди. Далі. Далі беремо петлі. Хто каже завіси. О, точений. Поточив дуже класний токар. І приварюємо їх. Петлі приварені, пофіксував струбцинами. З того боку аналогічно. Зараз міряємо довжину, я вже поміряв чотири метри. Беремо, міряємо тут, ріжемо, погнали.
Раз. І готово. Так, малюємо. Я вже почав, одну половину вже помалював. О, пульверизатор, отака фарба, поліфарб, там три в одному захист. А я перед тим ще наніс антикорозійку. Добре, малюємо. У нас є молодий оператор. Привітайся.
Привіт усім!
Все.
Підписуйтесь і ставте лайки.
Чули? Підписуйтесь, ставте лайки. Все. Оператор буде вчився знімати. Поїхали.
Давай ближче йди, йди ближче. Оператор вчиться знімати, так що вибачайте. Все, готово. Так, друзі, брама помальована. Зараз годинка-дві висохне і переходимо до чіпання бляхи. Добре, покличемо молодого оператора і крутимо бляху. Так, крутимо бляху. Є тут листок, там листок. Лежить вже там два листки. О, так як потримати нема кому. Скинув одну половину воріт, поклав на землю, висловив по рівню, зверху два листки бляхи, шуруповерт, шурупи. Зараз маємо молодого оператора. Оксана, привітайся.
Всім привіт.
О. Зараз молодий оператор знімає, а я кручу. Поїхали.
Та й готово. Так, все, все готово. Одну сторону вже вчепив. Зараз чіпаю другу сторону і показую результат. Все. Ворота готові. Ворота, брама готова. Зараз покажу, як виглядає з вулиці. Отак виглядає з вулиці. О. Нормально. Може бути. Трохи шурупи криво, то треба було тягнути якусь нитку. О, нормально. Нормально, супер. Все, ще одну браму. О, якось так. О, є. Моя помічниця є. Все. На сьогодні роботу зробили сильно. І так, друзі. Брама готова. Ворота, хто як каже. О, все. Тепер у мене тут все зашито, все класно зроблено. Так що отак. Всім, кому відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі. Все. Всім па-па.